Привіт, друзі! Мене звуть Nataliia Muzhytska. Ви на каналі про аналітику даних. Ми продовжуємо цикл відео про Google Looker Studio, один з найпопулярніших B I-інструментів в усьому світі. А я анонсую тему сьогоднішнього відео. Спробуємо розібратись, як працює фільтрація в Google Looker Studio, коли необхідно здійснити вибірку по даті і по часу. Справа в тому, що вбудований календарик в Google Looker Studio в якості Controls присутній. Він працює дуже добре, і ви можете його з легкістю використовувати. Але як же бути, якщо необхідно, окрім вибірки по даті, здійснити ще й налаштування по часу? Тут вже складніше. Сьогодні розбираємо декілька випадків, говоримо про їх особливості застосування. Ну і, звичайно ж, маєте готові ідеї, які можна одразу реалізувати і включати в ваші дашборди. Лайк, підписка, поїхали!
Ну що ж, сьогодні працюємо з тим, аби навчитися фільтрувати наші дані не тільки за календарем, а й за часом. Це надзвичайно важливо вміти налаштовувати такі фільтри, але прямого і легкого способу для цього, на жаль, не існує. Да-да, це така проблема Google Looker Studio, це обмеження внутрішнє. Ви можете пересвідчитись, якщо ми зайдемо в Add Controls. Подивіться, будь ласка, тут є тільки один можливий варіант роботи з полями Date and Time, це Date Range Control. Все решта, на жаль, не дозволяє нам працювати з полями цього типу. Ну що ж, є деякі нюанси, є деякі хитрощі, які ми можемо застосувати і таким чином реалізувати нашу фільтрацію не тільки за календарем, а і за часом доби. Що я маю на увазі? Розберемо прямо зараз. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися. Чекаю на ваші коментарі під відео. Якщо вам це було цікаво, або, можливо, ви знаєте ще якісь хаки, як працювати з часом в налаштуваннях фільтрів Google Looker Studio, буду рада почитати. А поки що я пропоную зробити копію з цього звіту. Так, так, копія буде дуже корисною, оскільки ми маємо вже робочий такий кістяк, і ми можемо його під час нашої роботи, ну, видозмінити, дещо пошкодити. Нехай у нас ця версія залишиться робочою, а ми зробимо для себе просто чергову копію. Файл, Make a copy, Copy Report. Все, маємо копію, лише треба її переназвати. Я назву її Alarms with Hour Filter.
Трошки зараз порухаю об'єкти, ці, які в нас тут є, адже нам треба звільнити вільний простір для того, аби розмістити додаткові Контролз. Побачимося вже через секунду. Отже, маємо чистий простір на нашому робочому листку і можемо сюди додати ще один Контролз. Як будемо діяти? Який принцип? Я пропоную використати два різних види фільтрів або два різних види Контролз. У нас залишається наш календарик як основний фільтр, який буде, власне, фільтрувати за датами. Але ми ще введемо додаткову фільтрацію за часом. Я думаю, що це буде корисно. Отже, пропоную використати контрол у вигляді слайдера. Можна його розмістити прямо під календариком. Так. Контролз розмістили, тепер його треба налаштувати. У нас вікно включилось автоматично, але ви бачите, червоним кольором горить Control Field. Чому? Тому що, на жаль, в цьому виді контролю не можна використовувати поля типу календарик, тобто поля типу Date. Що ж нам робити? Згадайте, будь ласка, перше відео. Там ми реалізовували трансформацію даних після імпорту і створили цифрову копію, тобто numeric version for start hour. Давайте знайдемо це поле. Numeric start hour. О, супер! Подивіться, у нас є наші години. Можемо працювати з цим полем. Налаштовуйте його, як вам зручно. Мені не подобається ось цей нюанс. Зверніть увагу, у нас години є не цілими числами, а мають десяткову частину. Якщо перевести це в зрозумілу нам мову, то шість цілих дві десятих це буде шість годин і дванадцять хвилин. Ну, мені здається, це не дуже доречно. Я пропоную трошки попрацювати з налаштуваннями цього контрол. Ідемо в Control Field, натискаємо олівчик. Давайте його перейменуємо на годину. Мені здається, так навіть просто буде краще. І Data Type залишається у нас numeric, number, все правильно. А ось формат у нас буде ціле число. Клікаємо на порожню область, зараз все працює. Наш фільтр доповняє фільтр дати. Давайте в цьому пересвідчимося. Вибираю дані за дві тисячі двадцять четвертий рік за перше січня, лише за один день. І ось фільтр дозволяє нам працювати з годинами. Близько розміщені один до одного області візуалізації. І іноді я не дуже чітко попадаю в фільтр. Якщо перейти в режим View, то цього можна уникнути. Тут все працює набагато краще, оскільки області наших чартів рухати вже не можна. Так, зверніть, будь ласка, увагу. Зараз наш фільтр по годинам працює фактично за тим самим принципом, за яким працює фільтр DatePart. Тобто ми в певному діапазоні дат вибираємо певний діапазон годин. І це, можливо, не зовсім те, чого завжди прагнуть розробники. Загалом це корисна опція. Ми можемо вибрати часовий діапазон і зробити це точніше, ніж робить, наприклад, доступне нам поле DayPart. Але якщо взяти до уваги, що ми могли б налаштувати години і хвилини початку тривоги і години і хвилини завершення тривоги, мені здається, ця опція була б виграшною. Тому пропоную перейти до другого способу роботи з полями типу Time в Google Looker Studio, а саме з тим, як створити кастомний фільтр для е, календарних полів з врахуванням дати, тобто для полів timestamp. Повертаємося до нашого початкового звіту і робимо з нього ще одну копію. Ось наша копія. Цього разу вона називається Alarms with Start and End Time, що відповідно вказує нам, що фільтри, які ми зараз будемо додавати, будуть фільтрувати е, початок і завершення нашої дати, включаючи з елементом часу. І це прекрасно. Аби реалізувати цю задачу, ми з вами мусимо зробити наступну дію. Ідемо в меню Resource, Manage, Edit Data Sources, Edit. Він просить нас зробити Reconnect. Ну, це тому, що ми робили копію з нашого поля. Отже, що ми маємо зараз зробити? У нас є поле Start, у нас є поле End, це поля типу Date and Time. Я хочу зараз з них зробити копію в трошки іншому форматі. Duplicate. І копію старта я назву Start No Seconds. Перейду до формату Date and Time, Date, Hour, Minute. Так. Те саме для поля End. Duplicate.
Переназвемо його End No Seconds і змінимо тип. Е, да, в нашому фільтрі не буде налаштування по секундам. Але мені видається, що це вже просто дрібниця. Навряд чи хтось захоче налаштовувати фільтр аж в такій деталізації. Є наші поля. Супер! Натискаємо Done. Закриваємо поле і додаємо нові Controls. Цього разу я пропоную вибрати Advanced Filter. Трошки його відредагую. Нехай він займає ось такий розмір. Control Field у нього буде Start No Seconds. Давайте зайдемо сюди, перейменуємо просто на старт. Е, у нас має бути формат Date Hour Minute. Display Default. Duplicate. Ем, рухаю інше поле. О, вирівняла. Для другого фільтра використовую End No Seconds. Перейменовую його на End. Формат нас влаштовує. Окей. Я б хотіла скопіювати стиль. Paste Style Only. Paste Style Only. Супер. Тепер давайте поговоримо про те, як ми будемо працювати з цими фільтрами. Ми будемо працювати в два етапи. У нас залишається календарик. Він все ще нам потрібен. Єдине, що нам треба зробити обов'язково, це перейти в його налаштування і вибрати тут в меню Setup Auto Date Range. Це дуже важливо. Інакше наш фільтр може некоректно працювати. Тепер ми робимо налаштування в два етапи. Тобто фільтрація буде двоступенева. Перший фільтр жорсткий, він налаштовує лише дату. Давайте виберемо з вами якийсь діапазон дат. У нас є дані лише за двадцять четвертий рік. Вибираю дані за друге червня.
Лише за одну добу. А тепер я хочу обмежити часовий діапазон. Поля будуть мати значення більше рівне і менше рівне. Відповідно, дата старту у мене буде двадцять двадцять чотири, нуль шість – це місяць, нуль два – це дата, і час початку. Я хочу, щоб це було одинадцять годин і п'ятнадцять хвилин. Тепер зроблю те саме для end. двадцять двадцять чотири, нуль шість, нуль два, дванадцять годин п'ятнадцять хвилин. Всього лише одну годинку ми зараз досліджуємо. Так. Вам здається, що, можливо, це неправильно, так, щось не працює. Але я вам хочу сказати, певно, це була одна з щасливих годин в історії сучасної України. Це була година, коли на всій території України була відсутня повітряна тривога. Повірте, що таких годин, направду, у нас зараз дуже і дуже небагато. Давайте збільшимо трошки період. Давайте змінимо час. Від одинадцятої до двадцять третьої години, наприклад, сорока двох хвилин. На жаль. На жаль, ми бачимо цю страшну статистику. Кількість тривог уже досить велика за такий проміжок часу. Але ми з вами зараз навчилися працювати з налаштуваннями дати і часу в якості фільтрів. І це прекрасно. Я хочу попросити, аби ви залишили коментар, яким би фільтром ви особисто скористалися. Не можу сказати, що один з них кращий, а один гірший. Вони виконують абсолютно різну роль. Нагадаю вам, що фільтр, який ми назвали Alarms with Our Filter, давайте, до речі, його трошки відредагуємо. Він же може у нас бути красивим. Copy, Paste Style Only. О, дивіться, як зараз гарно. Коли ми використовуємо такий тип фільтру, ми здійснюємо жорсткі налаштування по годинам в межах усього діапазону. Тобто в усьому діапазоні, який би ви не вибрали, буде потім додатково вводитися обмеження по часу. Можна сказати, що це каскадні фільтри. Тобто спочатку налаштовується фільтр календарний, а потім налаштовується фільтр по годинам. Якщо ж говорити про другу версію, то у нас є основний фільтр і фільтр з уточненням. Ми однозначно задаємо діапазон дат, а потім уточнюємо ці дати через години і хвилини початку і завершення.
Але все ж таки, я думаю, кожному з вас один з методів приглянеться більше. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, і якщо у вас є ще якісь ідеї про те, як можна додатково налаштовувати фільтри за датою і часом, буду рада поспілкуватись. Лайки, коменти і підписка завжди вітаються. З вами була Наталія Мужицька. Побачимось на цьому каналі вже зовсім скоро. Всім па-па!